Аліна, в своїх неповних двадцять ти заявляєш, що захисники мають право розмовляти будь-якою мовою. Я з цим згодна. Це я перша, до речі, сказала. Але разом з тим ти забороняєш мені, як волонтерці і дівчині захисника, слухати пісні російських інагентів. Їх інагентами, до речі, Пуй назвав. Монеточки і інших виконавців, зокрема Пугачова і Галкіна. Тобто я не маю права на свободу самовираження, не маю права слухати тих, хто виступає за мир і засуджує путінський режим. Ти спершу вивчи, хто це. Почитай про їхню творчість, почитай щось з моєї творчості, а потім роби якісь заяви. Ти мислиш дуже однобоко, що характерно або підлітковості, або глупству. Ти ділиш світ на чорне і біле, хоча так ніколи не було, не є і не буде. Ти намагаєшся цькувати українців, ось чесно. Ти вважаєш це допомога українцям війну розпалювати провокативну ворожнечу? Адже це ненормально і погано. Ти е, жила в місті Новгород-Сіверський, ти бачила, як мене цькують. Зокрема, за українську мову, за такий собі бандерівський менталітет, західний більше. Ти щодо цього ніколи не висловлювалась і не висловлюєшся нині. Ти ніколи не захищала мої права і права інших українців, українок. Ти просто намагаєшся повчати, до того ж доволі так зверхньо, репресивно. Ти хочеш сказати, що слід підтримувати репресії, тобто людина послухала російськомовну пісню, її треба засудити. Це ненормально. Абсолютно ненормально, особливо якщо ця пісня являється захистом українців. Зокрема, ті самі слова про йобаних нелюдей із рокерської пісні. Ось, гурту, рок-гурту, який визнали антиросійським. Ну, що тобі ще доводити? Я хочу сказати, що проживши своє життя ось до тридцяти одного року, я зрозуміла, що однобокість, нетерпимість і бажання ображати людей – це найгірше, що може бути присутнім в нашій сучасній Україні. Тому краще не лізь із такими зауваженнями, вчися людяності, просвітництва, європейства і справжньої українізації.